Привіт! Давай знайомитись. Мене звати Катерина Качур, і я жінка, яка знає, як створювати життя мрії. Я маю чудову родину та є щасливою мамою трьох прекрасних діток. Я та сама мама в балансі та переможеця телепроекту «Супер мама» дев'ятий сезон. Я здійснила свою давню мрію, взяла участь у конкурсі Miss Universe дві тисячі двадцять чотири та увійшла до топ двадцять п'ять найкрасивіших жінок світу. Я подорожую світом, гуляю містами, які раніше здавалися недосяжними, а тепер бігаю босоніж по чорних пісках Тенеріфи. А ще я дипломований психолог, який допомагає людям знаходити гармонію та розвивати свій потенціал. Кармолог понад три роки розбираю матриці долі та допомагаю зрозуміти свою місію. Авторка курсу «Целитель карми», який змінює життя. Творець власних медитацій, які відкривають внутрішню силу та усвідомленість. Жінка, яка обожнює танцювати, займатися спортом і наповнювати життя красою. Я знаю, що мрії збуваються і знаю, як це зробити. Хочеш навчитися створювати життя, яке дійсно приносить радість і задоволення? Я допоможу тобі знайти шлях до твого найкращого майбутнього. І я не продаю успішний успіх, хоча і це можу. Я змінюю якість вашого життя, яке стає дійсно живим та смачним. Жити в гармонії – це те, що дійсно цінно для мене.